Розумієте, якщо ви будете свої дії е, лише закріплювати на рівні фізіологічних, гормональних станів і емоційних приходів, да, ви будете таким вічним таким духовним наркоманом і постійно шукає нову практику для досягнення оцих от ейфорій. Ну да. Нічим така поведінка не відрізняється від старої епохи, де люди намагались дорватися до матеріальної кормушки, сісти в якусь посаду, да, в якусь, якесь кріселко провладне і черпати, черпати, нагрібати тимчасово, да, от нагрібати енергію. Тобто, а, а, а от оця поведінка духовно постійно десь бродити, щоб космічних енергій хлібнути, і, і при цьому не розуміти, що має ставатися виховання себе і вбудовування, да, інтеграція на досягнутих, досягнутих знань на практиці в структуру звичок, в структуру своїх циклів дня, в свої родини, в свої сім'ї, в свої роботи. Тобто в цьому сенс участі в якихось навчальних процесах. Ось я